Усіх вітаю. Мене звати Ганна. Я з Харкова. І зараз я в своєму саду. Я відвідую свій сад раз в півроку. Знаходжуся в евакуації з родиною, але намагаюся підтримувати свій сад. І сьогодні хочу показати і розказати про таку дуже невибагливу рослинку, як наперстянка або дигіталіс. Вона дворічна. Її я виростила з семян, з насіння. Це було 4 роки тому. Дуже легко вона вирощується, має дрібненьке насіння, дуже легко вона проростає і вона дуже невибаглива у догляді. Можна її посадити один раз, потім вона почне насіюватися самостійно, і треба тільки видаляти рослини, які вам не потрібні, і залишати рослинки, які будуть прикрашати ваш садочок саме в тому місці, де вам це потрібно. Ось я не встигла <laughs> видалити наперстянку, і вона ось так в мене розрослася цьогоріч. Ось така симпатична рослинка з такими крапочками. Взагалі наперстянку дуже люблять саджати в англійських садах. Саме в англійських садах я і познайомилася з нею. Дуже раджу, дуже невибаглива та красива, ефектна рослина. Дякую за перегляд, дякую нашим Збройним силам, які нас захищають. Бажаю миру і квітучих садів.